Хочу швейцарчика. Отакого. Наприклад. Або хочу щось дешевше і не менш прикольне. Тоді можна зробити ось так. Це у нас ROXON KS2E. Ця штука являє собою таку подібну конструкцію, але все-таки інакша. Чому? Швейцарчик сам по собі річ традиційна і дуже комфортна, але там інструменти треба видлубувати пальцями. Тут інструменти, ніж на шпенику, ось такий. Він у нас з D2, все добре, все приємно, все функціонально. Тримається на лайнері. От. І кліпса. У швейцарців тільки кільце, кліпс не буває. А решта інструментів дістається через ось цю частинку. Ви просто штовхаєте їх догори і обираєте потрібний вам. Тут у вас буде консервний ніж, пласка викрутка, відкривачка, вон вона там от трошки глибше, шило, хрестова викрутка, напилочок, маленька лінієчка і до цього всього йдуть біти з бітотримачем. Тому можна на хрестовину посадити бітотримач і будь-яку з таких повсякденних приємних біт. Базовий набір, якого вистачить на малі задачі. Ну, звісно, що дивимося на товщину і розуміємо, що це такі дрібні задачі, підкрутити, щось підібрати. Що ще цікаво, тут є склобій навіть, такий прикольний невеличкий. І ще цікавіше, багато хто в таких тулах любить ножиці. Так от, ножиці у вас є. І у вас їх є прям добре і потужно. А в ножицях ще є секретний маленький інгредієнт. Ось тут у нас живе пінцет. Так що отак, така цікава функціональна штука. Недорого і сердито тепер і ORKOV.NET KS2E.